Глянцева чорна поверхня Rolls-Royce Phantom відбивала неонові вогні. Престижний ресторан. На вулиці було тихо, лише рідкісні звуки проїжджих машин порушували вечірній спокій. З дверей вийшов Ігор Сапожніков, чоловік у дорогому костюмі з легкою посмішкою на особі. Сьогодні був його день. Він тільки що уклав найбільшу угоду у своїй кар'єрі – десятки мільйонів доларів. Новий партнер у Дубаї та повна впевненість у майбутньому. Охоронець квапливо відчинив перед ним дверцята. Водій, як завжди, чекав по команді. Та Ігор махнув рукою. Сьогодні сам хочу трохи покататися, осмислити перемогу. Він сів за кермо, зачинив двері, поклав руки на шкіряне кермо і в цей момент «Не сідай за кермо», донісся крик звідкись. Ліворуч. Ігор здригнувся. З темряви між двома будинками вискочила людина. Неохайний, бородатий, з вицвілою шапкою та рваним рукавами. Його очі горіли тривогою. Він розмахував руками та знову закричав: «Гальма, гальма! Відключені, не сідай!» Охоронець кинувся до нього, схопив за плече. «Забирайся звідси, з глузду з'їхав», але безпритульний продовжував. «Я бачив, мужик у чорному. Він лазив під машиною 10 хвилин тому. Просто я мав сказати». Ігор залишився сидіти в машині, напружено дивлячись у бік бездомного. Усередині боролися два почуття – роздратування та незрозумілий холодок. Чомусь голос незнайомця звучав надто щиро, надто вчасно. Ігор вийшов із машини, акуратно зачинив двері і подивився на охоронця. «Поклич механіка негайно. Перевірмо гальма, просто щоб бути впевненим». Через 15 хвилин на паркування під'їхав особистий технічний фахівець компанії Олександр, досвідчений автомеханік, обслуговуючий автопарк Сапожнікова вже 6 років. Він привітався, оглянув машину ззовні та почав детальну перевірку гальмівної системи. Через кілька хвилин Олександр підвівся з наполовину заліз під днище автомобіля обличчям і насупився. «Це не помилка, Ігор Володимирович. Тут хтось навмисно перерізав головний гальмівний шланг. Причому акуратно, з інструментом. Гальма відключилися через 300-400 м. На першій швидкості». Настала тиша. Ігор повільно випростався. Погляд став засклені. У голові промайнуло: поворот у тунелю, 80 км в год. Стіна. Він навіть не встиг би крикнути. Ні подушки, ні шансу. Він обернувся до того місця, де нещодавно стояв бездомний. Порожньо. Він зник, наче розчинився.
Де той чоловік? Запитав він охоронця. Та хто його знає? Втік начебто. Я його трохи не вдарив. Думав, марить. Ігор подивився на свою машину, таку дорогу, сильну, майже живу, і вперше за багато років відчув не впевненість, а вразливість. Його хотіли вбити, і зупинив це бездомна людина, якого він би у звичайний день навіть не помітив. Наступного ранку Ігор приїхав до той же район, але вже не як тріумфатор з вечері, а як людина, яку щось колить зсередини. Він вийшов із машини, озирнувся і вперше помітив, наскільки сірою та холодною була ця частина міста. Пошарпані стіни, що напіврозвалилися, скриньки, запах горі та дешевого алкоголю. Тут не було перемог, лише виживання. Він почав опитувати перехожих, охоронців сусідніх будівель, кур'єрів, навіть працівників автомийки поблизу. Більшість лише знизували плечима, але один літній двірник, трохи подумавши, сказав: «А ти про Семена. Ходить тут. Іноді тихий, не агресивний. Раніше начебто інженер був, я чув, у ній працював. Потім щось із сім'єю і пішло. Поїхало». Ім'я пронизало свідомість Ігоря. Він записав його в телефон і продовжив пошуки. Через пару годин завдяки охоронним камерам та описам він знайшов потрібну людину в притулку на околиці. Семен Грачов, 57 років, освіта інженер-механік, працював в оборонній промисловості в 90-х, потім компанія закрилася, втратив роботу, потім дружину, потім сенс життя. Коли Ігор побачив фотографію Семена в картотеці притулку, серце здригнулося. Це був він, той самий чоловік, що врятував його. Без будь-якої вигоди, без пафосу, без надії на подяку. Ігор відклав планшет, глибоко вдихнув і вперше за багато років відчув, що щось важливе тільки починається. Дощ емрячив. Коли Ігор зупинив машину, впав розваленої автобусної зупинки на околиці міста. Під навісом, стиснувшись від холоду, сидячий чоловік у сірому пальті. Його обличчя було втомлене, випите, але в очах все ще плив той же вогонь. Тривожний, але живий. То був він, Семен. Ігор підійшов, але не надто близько, не хотів злякати. «Ви, Семен Грачов?» Чоловік звів очі, кивнув. «Мене звуть Ігор Сапожніков. Ви вчора врятували мені життя». Насіння злегка посміхнулося. «Вижили. Тоді все гаразд. Я свою справу зробив. А ви, багаті, напевно, вже й забули». «Я не забув», — серйозно сказав Ігор. «Я не забуваю тих, хто мене рятує. Навіть якщо Він у пальто з проріхами і живе на вулиці. Він дістав із внутрішньої кишені невеликий конверт. Тут договір, ви не повинні його підписувати, але це робота. Технічний консультант, житло, відновлення документів, медичне страхування. Якщо ви скажете «так», все розпочнеться вже завтра. Семен довго дивився на нього, потім відвів погляд. Його губи тремтіли не від холоду. А якщо я скажу, що не вірю, що таких, як я, тільки використовуючи шкодують, тоді я скажу, що мені не потрібна ні жалість, ні підлеглий. Мені потрібна людина, яка у темний момент не відвернувся. Я хочу змінити ваше життя, як ви змінили мою. Семен довго мовчав, а потім ледь чутно вимовив: «Отже, завтра новий день». Ігор усміхнувся. Завтра нове життя. Минуло 6 місяців. Семена не впізнати. Він тепер носив акуратні штани, чисту сорочку, легкий кашеміровий піджак. Його обличчя було свіже, постава пряма, а в очах більше не було тієї нескінченної втоми. Він входив до сучасного офісу з бейджем «Семен Грачов, інженер-консультант безпеки» і посміхався людям у коридорі. Щоранку починалося з кави, легкої розмови з молодими фахівцями та аналізу нових завдань. Він знову відчував, що потрібний, що його знання важливі, що він не тінь, не примара з вулиці, а професіонал. Якось під час презентації проекту у конференц-залі Ігор увійшов і жестом зупинив виступ. «Вибач, Семен, можна на хвилину?» Він підійшов, поклав руку на нього плече і сказав: «Я хотів би, щоб ти знав, без тебе я тут не стояв би. Ні як керівник, ні як людина. Ти не просто врятував моє життя. Ти повернув мені те, що я сам втратив: повагу до людей, яких раніше навіть не помічав». Семен опустив погляд, трохи почервонів. «А ви повернули мені віру у завтрашній день». Пізніше, виходячи з офісу, він зупинився біля стоянки, глянув на блискучий Рольс-Ройс і посміхнувся. Тепер я точно знаю, кому можна довіряти. Гальма. А десь за рогом, у тієї самої.